Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді будуть світлодіодні лінзи від компанії CarProlight. Модель називається A14, і це, можна сказати, ще одна модифікація або імпровізація на тему 3-дюймових bi-led лінз. Таких виробів зараз дуже багато, всі вони обіцяють там найкращу світлотіньову межу і найвищу яскравість, і тому кожен з таких виробів ми тестуємо і порівнюємо один з одним. В даному випадку, окрім стандартних конструктивних рішень, є ще декілька нестандартних моментів, на які ми зараз звернемо увагу. Перший момент стосується саме форми лінзи. Як ми бачимо, тут є ось такий специфічний вигин, який, на мій погляд, відповідає за більш якісне формування дальнього світла. Можливо, тоді в нас збільшується дальність, яскравість і формується краще пучок дальнього світла. По-друге, це універсальна форма встановлення. Тобто цю лінзу можна встановити замість штатних лінз, таких як, наприклад, Hella 3, за допомогою цих отворів з двох сторін лінзи. Або цю лінзу можна встановити на автомобіль, який раніше не був укомплектований лінзами. Для цього в нас в комплекті є ось такі різноманітні адаптери під стандартні там лампочки H4, H7, HB цоколі та ще інші специфічні цоколі, і також додаткові силіконові проставки. В залежності від того, якого типу або з яким цоколем лампочка на вашому автомобілі, таку проставочку, такий адаптер ви і обираєте. Далі ми цей адаптер встановлюємо під ось цю гайку. Ось, наприклад, ось таким чином це все робиться. Далі ми фіксуємо нашу проставочку ось цією гайкою. Можемо використовувати додаткові адаптери проставочки. І ось в такому вигляді лінза встановлюється замість H4 лампи. Але при цьому фару все ж таки доведеться розпакувати. Просто для кріплення лінзи ми використовуємо штатне посадочне місце саме лампочки. Якщо автомобіль раніше був укомплектований лінзою, тоді в нас є монтажні отвори для фіксації лінзи за допомогою ось цих двох бічних таких монтажних панелей. При цьому А14 модель ще й досить потужна. На ближньому світлі ці лінзи споживають 49 Вт, на дальньому 56. Для світлодіодних лінз це вже досить пристойний показник. Але є один нюанс. Тут використовуються світлодіоди CSP. Наскільки мені відомо, це такі не досить свіжі, не досить нові світлодіоди, у яких там є певні проблеми з продуктивністю. Тобто лінза може нормально споживати потужності, але при цьому яскравість буде залежати від того, скільки цієї потужності йде безпосередньо в світло. Тому зараз ми будемо це якраз і з'ясовувати.
Ну що ж, світлова пляма в нас тут широка, однорідна, яскрава. В принципі, за шириною світлової плями ці лінзи не поступаються іншим аналогічним моделям там від інших виробників. Тобто, на перший погляд, все чудово, все класно. Також ми можемо подивитись на це діло в чорно-білому спектрі. В принципі, більше тут нічого сказати не можна. Якісь там аберації в місці формування полички відсутні, паразитні засвіти теж відсутні, тобто все в нас працює ідеально і чудово. Але ми ще не знаємо, яка тут яскравість чи яка тут освітленість. І перед тим, як ми перейдемо до замірів яскравості, я ще хочу показати, як тут працює дальнє світло. Ну, в принципі, дальнє світло в нас формується над поличкою, такий собі стандартний луч, можна сказати, квадратної форми. Знову ж таки, нічого особливого, але по зовнішньому вигляду дуже яскраво і має світити дуже далеко. В контрольній точці 1 яскравість у нас складає 5480 люкс. Контрольна точка 2 2870, точка 3 2530, тобто досить рівномірно у нас світло ліворуч і праворуч розповсюджується. І точка 4 1300 люкс. Підіймаємось вище, буквально декілька сантиметрів вище світлотіньової межі, змінюємо чутливість нашого приладу і бачимо, що тут у нас освітленість близько 40 люкс. Якщо ми почнемо піднімати сенсор вище на рівень очей водія зустрічно-транспортного засобу, то побачимо освітленість там буквально 26 люкс. Ну, це взагалі немає світла. 26 люкс – це ні про що. І щоб це продемонструвати, ми зараз проведемо ще один експеримент. Експеримент дуже простий, він є в кожному нашому відео, яке стосується світла. Я зараз знаходжусь чітко напроти лінзи на дистанції приблизно 4 метри. Лінза знаходиться нижче рівня моїх очей на 30, можливо 40 сантиметрів. Тобто фактично я зараз моделюю ситуацію, коли водій зустрічно-транспортного засобу їде лоб-лоб автомобілю, де встановлені ці лінзи, на дистанції 4 метри. І навіть при такій дистанції ці лінзи мене абсолютно не сліплять. Це видно по тому, що я не закриваю очі, не зажмурюю їх, можу спокійно дивитись в напрямку цієї лінзи, і це видно також по світлотіньовій межі. Нижня частина тулуба в мене гарно освітлена, а верхня повністю знаходиться в тіні. І також у нас ще будуть зараз порівняльні фото з іншими лінзами інших виробників.
В цьому сезоні ми встигли протестувати вже три комплекти світлодіодних лінз від KAIXEN, це i9 модель, ALED XLP 280 і CarProlight A14. Всі три лінзи з результатами замірів якраз на ваших екранах. Як ми бачимо, тут у нас лідирують лінзи від KAIXEN. В них найкраща освітленість в контрольній точці 1. Але якщо ми звернемо увагу на контрольні точки 2, 3 і 4, то помітимо, що в принципі лінзи від ALED і CarProlight не набагато гірші саме при освітленні там лівої і правої частини дороги. І навіть от лінзи CarProlight в контрольній точці 2 і в контрольній точці 3 світять яскравіше, ніж KAIXEN AOZOOM. І так само ми можемо провести порівняння з лінзами від ALED. В них також в контрольній точці один показник не рекордний, але при цьому світло розповсюджується більш рівномірно. Тобто між точками 2, 3 і 4 різниця в освітленні невелика, на відміну від лінз KAIXEN. Тому якщо ми орієнтуємось на максимальну освітленість там, на максимальній дозволеній дистанції, то, звісно, потрібно орієнтуватись на контрольну точку 1. Якщо нам потрібна така більш рівномірно насичена, залита світлом світлова пляма, тоді, звісно, ми дивимося на співвідношення в яскравості між усіма контрольними точками. Ну і, в принципі, тут видно, що в випадку з лінзами CarProlight у нас все чудово. Хоч і в контрольній точці 1 показники не рекордні, але при цьому точка 2 і 3, в принципі, освітлюється непогано. Точка 4 освітленість невелика, але знову ж таки, точка 4 – це вже дистанція ближче до автомобіля. І деяким автомобілістам не подобається, що дуже яскраве світло якраз світить перед автомобілем. В деяких випадках воно може відбиватись від проїжджої частини і там спричиняти для водія якийсь там небажаний засліплюючий фактор. Тому я на цей момент також звертаю увагу. Виходячи з результатів наших замірів, можна сказати, що CarProlight A14 – це такий собі впевнений середнячок і за вартістю, і за яскравістю. Так, ці лінзи не мають рекордної яскравості, але у випадку їх встановлення і використання ви отримаєте рівномірно залиту світлом, рівномірно насичену світлову пляму, яка буде якісно освітлювати дорогу. Тому, якщо ви орієнтуєтесь саме на такі показники, а не на рекордну яскравість, можете розглянути ці лінзи. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!